Привіт, дівчата! О, привіт! <laughs> Привіт! Як тебе звати? Представся, будь ласка.
А, Меня звати Ксюша.
Ой, Ксюша, давай відійдемо, <laughs> бо зараз нас тут поб'ють. Ти дивилася правила цього тижня?
Так.
Так? Супер. Which one is correct? She is married with Jack чи she is married to Jack?
Uh, to Jack.
Окей, не спіши тільки, добре?
Yeah.
Make less mistakes чи make fewer mistakes?
Uh, less.
Ага, окей. They need your advice very much чи they very need your advice?
Uh, they need your advice very much.
Okay. I feel myself bad чи I feel bad?
I feel bad.
Okay. We decided to go there on foot чи we decided to go there by foot?
Uh, by foot.
Неправильно.
Неправильно?
<laughs> Дивись, прав, ось тут і ще дві, дві помилки зробила.
Добре.
We decided to get- е, щоб сказати пішки, треба завжди прийменник on, on foot.
Ага.
І ось тут е, роби менше помилок. Дивись, less ми вживаємо, коли е, не злічувальний іменник. А mistakes, вони злічувальні, можна порахувати.
Ага, окей.
Тому ми кажемо make fewer mistakes. Аріна, але я тобі дякую за те, що ти взяла участь. Підписуйся, будь ласка, на нашу сторінку.
Добре, дякую.
І вчи більше правил. Приходь ще. Дякую, дівчатка, гарного дня.